Що ж, всім доброго ранку. Вибрався сьогодні на річку. Буду тихенько говорити, бо трошки нахекався холодного повітря. Зранку їхав, трошки горло сіло, голос теж. Тихенько, спокій на воді. Нікого, дивлюсь, нема. Там щось рибка гуляє. Чуть-чуть. Вже вцепив приманочки. Отут у мене Турга сімдесят третя і Орбіт п'ятдесят шостий. Зараз буду пробувати. Яка в неї активність цієї рибки і що, як, до чого. Чи будемо на резину зараз ловити. В принципі, вночі приморозків не було. Може і на краще. Попробуємо зараз. О, друзі, перший пузанчик на п'ятдесят шостого ріджа. В березі взяв. Бачите, великого воблера не хоче. Маленький. Як п'ятдесят шостий. сімдесятка.
Перший. Перший взяв. Так, так, так. Що ви кидає? Далеко даже кидати не треба.
Ні, не треба тут далеко кидати.
Чотири покльовки на першому разі. Угу.
А ти казав, не клює, привіт.
Що? Ні, він так прикольно тут аж ГБ. І нічого не получилось. Ігорьон на воблера ловить, блін, я тут не ловить. Він просто сам не. Глушить попробує. Ай. Воблерочками. Ну і лупить. Ага, це таке буде складно ловити. Пауза. Не пауза.
Він бере на довгих паузах, в чому прикол.
Ну, що це забув? А це ти закинув на цю паузу? Да. Я тут так в одному телефон перекинув свій берег, я так,
Там воду.
так, перший стоїть.
Ти на відкрите не ловиш?
О, блін, підсів. <laughs>
Він не відкритий, так?
А, не, ладно, лови.
Хай ладно, лови.
Що, залітає?
Поняв, дивишся часом на воблер, от палка чує все. Дивишся, шнур так в сторону. Є. <laughs> Прикольно, блін. Тут дуже багато верховодки і ще не видно. Но вона тут ковром стоїть отаку. Ганяє, що не можна йому зловити.
Ну, блядь, а тут прям може, може таке їздити, я їздив. Ого! Добрий день.
Що там, Юрій Іванович, було щось? Я во пару кабанчиків зловив, то ховайте відро.
Вся надія на, на тебе.
Юрій Іванович, во риба лежить.
Що там?
Риба лежить, во.
Ага.
А ти б... О, знов є.
О, Ну, це ще й кабіна.
То часом буває, що в приманку просто треба попасти. Бо, наприклад, три-чотири тижні назад брало на сімдесяті воблера. Зараз п'ятдесят шості, а тепер до тридцять п'ятого діпа, до лісу. п'ятдесят шостого просто підбиває. О! <laughs> Два рази бив. Те, що я казав.
Я так прикольно навіть не
В чому прикол? Воблер має донирнути. Закидуєш. Швирнув.
І сюди саме за...
Да, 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 да. Підкрути помаленьку палку донизу. І так твічиш помаленьку. Тик-тик, пауза. Тик-тик, пауза. І палку донизу. І він на паузі бере.
Типа стукає, да?
Да, да. Стукає, як на, на, як на резину часом буває. Тик, тик, тик. Або й дивишся, просто підсідає.
От ловили, ловили, дав Дімоні, Дімонові воблера, і в нього щука відгризла. <laughs> Я поставив поводка, бо ріджа трошки жалкувато, що відгризе. Дімон, твоя подружка. Так, треба подивитися, чи мого воблера нема. Ні, нема. А як гарно пішла. От тако, друзі, буває. На рівномірці і на паузі взяла. Як в Дімона дивився. Клюнула щучка. Ну, звісно, якщо клюне та сама, що в Діми з воблером, то буде цікаво. Що ще одна щука? Ні, окунчик, друзі. Нормальний окунчик, але в чому прикол? Юрій Іванович, що у вас там? Що у вас там? Короче.
А? Хватає, в мене дев'яносто чотири акума, але одного не одного хватає вполне. Ти ж рибалку скільки годин? Похуй, цілий день. Я ж не знімаю постійно. А не виключено, коли треба, то зняв.
Ну, мене покльовий, навіть з поводком б'є. Дивися по прогибу. Коротше, Діма зловив, я на ту саму проводку. Це підкрутив. Чую, щось шевелиться.
Ну, теж щучка, да?
Да, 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 така грамів сто, може менше. І потім окуня так само, по такій самій схемі. Взяла. Самий краєшок взяла. Блін. Ж треба було так. Ну, її вже щось кусало, бачу. На стоп-н-гоу взяла.
Будь ласка, дай.
Оба.
Да, я, да, я
Такий, друзі, окунець.
Друзі, зловив окунця на резину, на танточку. Добре взяв.